Друзі, швиденько перед роботою прочитаю вам гороскоп на 12 грудня. І поділіться ним з вашими друзями, їм також буде цікаво. Отже, Овен, ви легко завершите справу, яку відкладали. Ця перемога додасть вам святкового настрою. Тілець – ідеальний день для створення затишку вдома. Смачні запахи та м'які речі притягують щастя. Близнюки, ваша дотепність в цей день на висоті. Телефонний дзвінок принесе несподівану веселу новину. Рак. Приділіть час власному відпочинку та емоціям. Зірки дарують вам внутрішню гармонію. Лев. Ваше сяйво привертає увагу. Можливе цікаве запрошення на передноворічний захід. Діва. Ви зможете ідеально спланувати подарунки та свята в цей день. Порядок у голові, щастя в душі. Терези. У стосунках повна гармонія. День сприятливий для невеликого, але дуже романтичного побачення. Скорпіон, на вас чекає випадковий дохід чи везіння у фінансових питаннях. Інтуїція сьогодні для вас дорожче золота. Стрілець, вас надихне ідея, пов'язана з подорожами чи навчанням. Оптимізм в цей день у вас б'є через край. Козиріг, відчуйте задоволення від виконаної доброї роботи. Це найкраща підготовка до свят. Водолій, зберіть друзів. Колективний креатив та веселі обговорення принесуть багато радості. Риби, сьогодні ваше серце налаштоване на позитив. Здійснення маленької мрії вже дуже-дуже близько. Якось так. Бережіть себе.